Любі друзі, підписники, всі, хто зі мною весь час, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ви бачите, що намітилося цікаве відео після вчорашнього, коли втікли ті, кому не цікаво на каналі, і зрозуміли, що я зовсім нічого не вмію, вони втратили багато. Я багато чого маю і знаю. І сьогодні у нас відео буде зовсім в іншому форматі. Після того, що сталося в Україні сьогодні вночі, що перенесла наша бідна ненька, нема, мабуть, нічого страшніше, як втрата людей. Це завжди так було і є. Ми втрачаємо не тільки військових, а і звичайних людей. Ворог сатанія, він розуміє, що залякати Україну не може, він може її просто вбити. Але це теж робиться нелегко. Так і ми, українці, незламні, нас не вб'єш. Ми піднімаємося і йдемо далі. Ми будуємо своє життя в тих умовах, в яких ми є. І сьогодні розмова піде про амарилісові. Зараз перед вами декілька видів амарилісових, які зовсім мають різний догляд і зовсім різні умови вирощування. Перед вами ось зараз скадоксус. Це рослина, яка має яскраво виражений період спокою. Ось так вона сама входить в період спокою, але це не значить, що я її обрізаю. Вона забрала все з листя, що потрібно в цибулинку, і з корінням вона зимує в горщику. Ось тут її дитинчатко з насіння, це продовжується експеримент по вирощуванню з насіння. Не знаю, через скільки він виросте, через скільки він заквітне. Але років за п'ять надіюся. Ось це агапантус. У нього немає яскраво вираженого періоду, йому потрібно світло для росту, яке я не можу зараз дати, але це не страшно. І всі ті, хто кажуть, що у них достатньо світла біля вікна, ось ви бачите, у мене теж біля вікна, я вам вчора це показувала. Тут недостатньо світла, особливо коли є балкон. Хто хоче, подивіться розподіл світла по полям, як вони роздається. На таке підвіконня, ну, процентів п'ять попадає світла, це для рослин дуже мало. Але ця рослина перезимує ось так, і весною на балконі вона скине листя, оце бліде, і буде рости нормально, нічого з неї не станеться. Ось амаркрінуме.
і, і Неріне. Вони в однаковому стані. Вони начебто і ростуть, і в той же час не ростуть. Я теж їх не витягаю і не запихаю в підвал чи в холодильник, тому що коріння в них живе. Я думаю, ви вже розумієте, до чого я веду. Ось крінум. Йому теж не вистачає світла. І це рослина, яка може всю зиму рости і навіть квітнути інколи, коли достатньо світла. Знову ж таки, світла, не тепла. Не потрібно в підвал її запихати, їй потрібно світло для росту. Але я не страждаю теж, вона виросте й далі. А ось рослина, яка зовсім із амарилісових, це клівія. У неї замість цибулини коріння. Ви бачили, як я вихажувала цю рослину. Ви бачите, що вона страждає найменше, бо вона не дуже полюбляє світло. Ну, таке уж прям яскраве. Вона нормально росте і, і е, тримається. Поряд з ним е, це амаріна. Теж немає яскраво вираженого періоду спокою. Хоча, дивлячись наших блогерів, у мене є така думка, що потрібно зрізати все і запхати в погріб. Як ви вже знаєте, то я противник погріба всього. Перше, що потрібно буде, це взимку. Ті рослини, які впадають в сплячку, їм не обов'язково все зрізати. Хочуть – скинуть, не хочуть – будуть рости. Як вийде, так і буде. Ви пам'ятаєте ось оцей гіпеаструм, який я достатньо сильно тоді порізала. Він відквів у мене у стаканчику, нічого страшного. Травила я кліща і за тим, як потравила нерозведеним актеліком, з'явилися корені. Чому я про це суджу? Ось коли так потрогатися, вона кріпенько тримається вже в землі. Тим, хто займається вперше садить і хто ну, мало ще займається, я рекомендую брати прозору тару. Тоді ви точно бачите, чи є коріння, чи ні. І е, недовго вона так буде, поки гарно вкоріниться, тоді я перевалю у великий горщик. Великий горщик – це навіть не ось такий. Це як мінімум буде літрів сім-десять. І не кажіть, що це неправильно. Це правильно. За е, той час, коли вона буде рости у мене в тому горщику, вона отримає е, підкормку з землею, вона буде тягти рослинка все, плюс буде удобрювання. Тільки тоді вона наростить гарну цибулину і, можливо, зацвіте на майбутній рік. Той, хто каже, що я ось купив рослину, дивіться, я запхала, рік поцвіла, я її запхала в погріб, і вона в мене знову цвіте. Я вас розочарую. Якщо ось так не була гнила цибулина, то в теплицях, як мінімум, на два роки закладені вже бруньки. А ось після двох років ви нам покажете свою рослину схудлу і яка не цвіте. І ви будете так само розповідати, що я не витримала технології, бо крім того, що вона в мене була і в погребі, і без світла, і в холоді, ну вона не наїла за літо бочка. Це все, дівчатка, неправильно. Дехто висаджує старі сорти, особливо в землю, і вони там від'їдаються. Це непоганий варіант, але такий варіант, як нарцисова муха, яка з'їдає цибулину зсередини, мені не дуже подобається. Я влітку виношу у великих своїх горщиках на вулицю, точніше виносила домашню колекцію на вулицю. Вони стояли у мене в тіньочку перший час, і особливо на сонце я їх не ставила. Але підкормка в мене була. Ті, хто в Україні, дівчата, найкраще добриво для цибулькових – це чистий лист для цибулі та часника. Це найкраще добриво. Я експериментувала з усім, я і з осмокотом пробувала, і спеціально купувала для гіпеаструмів, і закладала підкормку продовженої дії, але для часнику і цибулі це найкраще добриво. Проливати як і потрібно, але я, щоб не плутатися, коли поливати треба, влітку я поливаю з кожним поливом, але дозу зменшую вдвічі. Тобто не раз у дві неділі я так поливаю з добривом, поливаю кожну неділю і з добривами. Тоді рослина росте і не набирає два листочка, як каже, ось у мене два листочка вже є, а бруньки немає. Ні, як мінімум чотири листочка, або хоча б дві з одного боку. Дві пари. І тоді формується брунька, і формується вона як мінімум півтори року. Тобто, коли ви літом зробили їй всі умови, це не гарантія, що вона зацвіте в ту ж зиму. Можливо, вона буде терпіти аж до літа наступного. От і кажуть, у мене цвіт квітне два-три роки, два-три рази на рік. Тому і квітне, що заклала бруньку. Я думаю, я розповідаю вам зрозуміло. Зараз я вам покажу, яке коріннячко зараз у моїй рослинки.
Вибачаюся, не буду травмувати. Як ви бачите, ось пішло вже по бокам. І тут я бачу, ось іще трішечки ось є гниль, тому я поки пересаджувати не буду великий об'єм, я буду за ним спостерігати. Що я вам ще хочу цікаво показати? Ось дивіться, часто і густо гниє ось такий квітконіс. Зрізаний квітконіс було б добре корицею зсипати, але в мене на той час не було, і я його обрізала так. І ви бачите, що він не коричневий, а червоний з крапочками. Після зрізання я вам потім покажу, я зняла таке невеличке відео тоді про квітконосик, який стояв у вазончику, в стаканчику, чи хоч бутилочки з водою у мене стояв, і він став червоним. На світлі покуси кліща красніють. Ось і тут. І що страшне, коли вони залишилися в цьому, то вони тут засо... тут немає вже, тут одні покуси. І актелік був якраз до речі, можливо, ще б треба було б помазати. Але головне, щоб отут не почалася гниль. Ось такі молоді корінчики тут є, вони йдуть по колу. І це говорить про те, що кореневого кліща, значить, на даний момент немає, бо він не дає росту. І ось ви бачите зверху гарний корінчик з'явився, як же вам показати його. І на ньому, бачите, ворсинка, це всосуючі волоски. Це дуже добре, рослинка росте, все в неї, ну, більш-менш добре, скажімо так. Тут гниль не продовжується, це все суха, я її не буду обрізати. Коли ви пересаджуєте, найкраще буде, коли рослина буде не полита, тоді корінці трішки підв'януть, і тоді вони менше ламаються. Коли соковиті, то ви половину переламаєте при перевальці. Так, найкраще перевалка, але інколи доводиться щищати і дивитися, що з донцем. З добривами я сказала, в ідеальному варіанті рослини і взимку такого плану ростуть під підсвіткою. Дівчата, ви чуєте? Не в погребі, не в холодильнику, а під підсвіткою, тому що дев'яносто відсотків гіпеаструмів листя не скидає. Воно росте, воно набирається сили. І тоді з листям і квітне. Якщо брунька сформувалася, вона вийде по-любому. Чому я так кажу? Тому що коли, знаєте, як провести аналогію з жінкою, коли жінка дозріла, коли є період такий, коли вона може народжувати, вона стає гарною, красивою, здоровою, і час прийшов, як ото кажуть, і вона народжує дитину. Точно так же і цибулина. Вона росте, нарощує сили, набирається міці, стає гарною, товстенькою цибулинкою і народжує квіточкою. Коли ж ви бачите, що цибулинка маленька, кажуть, ось вона не цвіте, бо вона гонить дітку. Дітку часто гонять сімейні сорти, є такі сорти у гіпеаструмів, і ви нічого цьому не зробите. Вони ростуть, так і ростуть жменькою. Але в основному, коли рослина гине, вона старається залишити після себе потомство. Вона пробує залишити дітку, або ж, коли вона квітла, зав'язати насіння. Часто й густо після того скаржуться, що зав'язала насіння і пропала. Насіння визріває довго. І коли у вас немає такого селекціонного питання експериментального, що вам треба конче вирішити, краще зрізати відцвіли, зріжте голівку і хай із стовбурця все йде у цибулинку. Тоді буде толк. І не заставляйте, не мучте рослину. Взимку жодна хвора рослина не сприймає ваші добрива. От я підживила, от я полила яросом. Дівчата, це смішно. Чесно вам кажу. І не треба казати про те, що ось мій досвід. Ні, у вас немає досвіду. Ми всі спостерігаємо і ми щось запам'ятовуємо, але ярос – це звичайне добриво органічне, до того ж є десятки гуматів, які набагато кращі і дешевші. І на той момент ваша рослина дозволила зробити вигляд, що вона вижила. Вона це зробила сама. Є такі рослини, і ви вже, мабуть, з ними не раз зустрічалися, коли ось спасли, а через декілька два-три місяці, коли якийсь невеличкий стрес, чи погода, чи сквозняк, чи ще щось, і рослина гине. Вона дозволила вилікувати і пішла туди, куди йшла. Скажімо так. Часто це буває з орхідеями. Орхомани мене підтримують і знають, що інколи декілька місяців, років реанімуєш, а потім ця рослина радує тебе цвітінням і буквально за день-два вона розсипається на листя запчастини. Тому я не підживлюю пеларгонії, які скинули листки взимку. Добриво не засвоюється і не треба говорити, так як от весь інтернет, весь Фейсбук, підживіть свою рослинку і вона вам віддячить. Ну, гіпеаструм вам віддячить. Влітку прокинеться, буде рости, якщо йому не покажеться багато добрив там, він ростиме. А ні, може згнити, тому що нітрати визивають гниль у цибулькових. Запам'ятайте це. Точно так же і пеларгонія. Вона почне гнати листя тільки тоді, коли відчує на собі сонячне проміння.
Експерименти в мене продовжуються, дівчатка, я його розкажу далі, що цікавого. А зараз я не знаю, думаю, що я вам розповіла все. Обов'язково обробляйте профілактично, особливо коли у вас є інші рослини, тому що кліщ – це така, вибачте, зараза, яка чіпляється до всього. І найскладніше отам, де коріння, таке як у гіп, гіпа. І отакі лусочки, він може ховатися всюди. Ви бачите, вгорі я все зрізала, все було чистенько, а зараз ось таке воно підсихає. Ну, підсохло і ладно. Під кінець я вам ставлю те маленьке відео. Я дякую всім за увагу. Я дякую, хто зі мною, хто не кидає мене в важкі моменти для мене. Я бажаю всім скорішої перемоги. Тримаймося, адже ми українці, ми сильні. Перемоги тобі, Україно. І до зустрічі!
Ой, мене палець не
Хватить.